Вправа 10.30. Спростіть вираз m ціле число. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 49 в степені m, що ділиться на 7 в степені 2m мінус 2. В чисельнику 49 давайте запишемо як 7 у квадраті. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто 49 записуємо як 7 у квадраті, 7 на 7, і до степеня m. В знаменнику 7 в степені 2m мінус 2 ми запишемо як 7 у степені 2m, що множиться на 7 у степені мінус 2. Якщо ми множимо степені з однаковими основами, показники додаємо, то ми одержимо той самий вираз зліва. Ну що ж, якщо ми в чисельнику степень підносимо до степеня, то ми показники перемножаємо. Тобто в чисельнику ми одержимо 7 у степені 2m. В знаменнику у нас також є 7 у степені 2m, що множиться на 7 у мінус другій степені. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на 7 у степені 2m. Тут у нас буде одиниця, і ми одержимо одиниця, що ділиться на 7 у мінус другій. І це дорівнює. Ну що ж, хто знає, може перенести 7 у мінус другій вгору, з протилежним знаком буде 7 у другій. Я покажу, що це дійсно так. Отже, ми записуємо, що це дорівнює одиниця, що ділиться на 7 у мінус другій. Бо чисельник і знаменник – це ділення. За означенням степеня 7 у мінус другій – це одиниця, що ділиться на 7 у другій степені. А поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює одиниця, що множиться на 7 у другій у чисельнику, знаменнику 1. Ну що ж, одиниця помножити на цей дріб буде той самий дріб, то у нас залишиться тоді 7 у другій перших або 7 у другій. А 7 у другій, 7 на 7 – це 49. Є? То значення нашого виразу, ми спростили його, дорівнює 49. Переходимо до другого завдання. Тут у нас в чисельнику 18m, в знаменнику 2 в степені m плюс 2 і 3 в степені 2m мінус 1. Я пропоную 18 записати як 2, що множиться на 9. То ми одержимо у чисельнику запис 2, що множиться на 9, до степеня m. А в знаменнику 2 в степені m плюс 2 ми запишемо як добуток степенів з однаковими основами 2 в степені m, що множиться на 2 в степені 2. Якщо ми їх перемножимо, то при цьому показники у нас додаються, у нас вийде 2 в степені m плюс 2, що множиться. Аналогічно 3 в степені 2m мінус 1 ми запишемо як 3 в степені 2m, що множиться на 3 в степені мінус 1. І це дорівнює. У чисельнику у нас добуток підноситься до степеня, кожен з множників тоді підносимо до степеня, то ми записуємо як 2 в степені m, що множиться на 9 у степені m. Так, у знаменнику ми запишемо як 2 в степені m, що множиться. Далі 2 у другій степені це 4, що множиться на 3 у степені 2m, і що множиться на 3 у мінус перший. І це дорівнює. Ну що ж, 2 в степені m у нас скорочується в чисельнику і знаменнику. 9 чисельнику записуємо як 3 у квадраті. То ми записуємо тоді як 3 у квадраті до степеня m. В знаменнику записуємо як 4, що множиться на 3 в степені 2m, що множиться на 3 у мінус перший. І це дорівнює. Ну що ж, при піднесенні степеня до степеня ми показники множимо, то в чисельнику в нас буде 3 в степені 2m, а в знаменнику 4, що множиться на 3 в степені 2m, що множиться на 3 у мінус перший. Отже, бачимо, що 3 в степені 2m у нас скорочується в чисельнику і знаменнику, тут буде одиниця. Тоді ми одержимо вираз, який можемо записати як 1 четверта, що множиться на одиницю, що ділиться на 3 у мінус першій степені. І це дорівнює. Тоді ми це можемо записати як 1 четверта, що множиться. Це чисельник і знаменник ми запишемо як частку 1, що ділиться на 3 у мінус перший. І це дорівнює 1 четверта, що множиться. Поділити на 3 у мінус перший за означенням це поділити на одиницю, що ділиться на 3 у першій степені. 3 у першій – це 3, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То вийде, що це 1 четверта, що множиться, то одиниця, що множиться, тоді буде 3 перших. І це дорівнює. Одиниця помножити на 3 перших – це буде 3 перших, то ми одержимо 1 четверту, що множиться на 3 перших, або 3 четвертих. Є? Переходимо до третього завдання. В чисельнику у нас х степені 9m, в знаменнику х степені 3m. Щоб скоротити 9m ми запишемо як суму 3m плюс 6m. То ми записуємо у чисельнику х у степені 3m додати 6m, що множиться. Y в степені 3m мінус 2 ми запишемо як y у степені 3m, що множиться на y у степені мінус 2.
В знаменнику записуємо як х в степені 3m, що множиться. Далі y в степені 4 плюс 3m ми запишемо як добуток y в степені 4, що множиться на y у степені 3m. Так? При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо, у нас вийде той самий вираз. Бачимо, що y в степені 3m у нас скорочується. Добре? Ну і знов таки за властивістю множення степенів з однаковими основами в чисельнику ми можемо записати, що це дорівнює х в степені 3m, що множиться на х в степені 6m, тоді що множиться на y у мінус другий, в знаменнику х в степені 3m, що множиться на y у четвертій степені. І це дорівнює. Ну що ж, х в степені 3m скорочуємо в чисельнику і знаменнику, то тоді ми можемо записати це як х в степені 6m, що ділиться на одиницю, що множиться, і в нас залишається ще множник y у мінус другий, що ділиться на y у четвертій. І це дорівнює. Давайте я перенесу, тобто це буде х у степені 6m, що ділиться на одиницю, що множиться. Тут у нас ділення двох дробів з однаковими основами, двох степенів з однаковими основами, то тоді ми показники віднімаємо. То ми записуємо на y у степені мінус 2 відняти 4. То це буде х у степені 6m, що ділиться на 1, що множиться. Мінус 2 відняти 4 – це мінус 6. Це буде y у мінус 6. І це дорівнює. Що таке y у мінус 6? Це одиниця, що ділиться на y у 6. То ми записуємо як х в степені 6m, що ділиться на 1, що множиться. Отже, y у мінус 6 – це одиниця на y у 6. Це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді ми одержимо х у степені 6m, а у знаменнику y у 6. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні одержали 49, у другому завданні 3 четвертих, у третьому завданні х у степені 6m, що ділиться на y у шостій степені. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.